Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Мій ангеле святий, завжди при мені стій. Зранку, ввечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. Яка це знайома, дорогі браття і сестри, усім нам молитва. Ця молитва, любі мої, повертає усіх нас у дитинство. Тому що після «Отче наш» і Богородиці Діво це є третя молитва, якої учила нас мати. І навчаючи, застерігала і казала: пильнуй дитину, бо ця молитва є дуже важлива. Ця молитва незвичайна. Це є молитва до твого небесного ангела, до твого небесного охоронця, який, якого дав тобі Бог під час хрещення. І так з маличку до сьогоднішнього дня на вустах кожного із нас оця молитва, яка кожного разу, любі мої, повертає нас усіх у дитячі роки. І ми стараємося цю молитву не пропустити. Ми стараємося її говорити до сьогоднішнього дня, тому що знаємо, що саме цією молитвою ми тримаємо біля себе ангела-охоронителя. І навчаємо цієї молитви знову вже своїх дітей, своїх онуків і кажемо їм те саме, що казали у свій час нам наші батьки. Що це за ангели, до яких ми з вами молимося? Що це за наші охоронителі, яких ми маємо так тримати біля себе? Яких ми маємо ублажати, до яких ми маємо молитися і просити, аби вони захищали і оберігали нас упродовж усього нашого земного життя? Звідки взялися ці ангели? Хто вони є такі? Хто сотворив їх і для чого?
Для того, щоб зрозуміти це, нам треба своїми думками перенестися на самий початок творення світу. Відкрити у своїй уяві першу сторінку Святого Писання і прочитати перші рядки Біблії, де написано: на початку створив Бог небо і землю. От саме, любі мої, під небом ми розуміємо якраз отой ангельський світ, який був сотворений Богом перше, ніж постав світ видимий. Той світ, в якому ми зараз живемо, в якому ми перебуваємо. Для чого сотворив Бог ангелів? Невже Бог не міг справитися сам із тим, що він сотворив, чи думав сотворити? Невже йому було важко? Ні. Йому було не важко. Але Бог творить ангелів для того, щоб вони постійно оспівували і возвеличували славу Божу. Звіщали людям волю Божу. Тому що саме слово ангел означає вісник, той, який звіщає щось. І найголовніше, Бог сотворив ангелів для того, щоб вони охороняли людину, яка живе у цьому грішному світі. Чи сотворив усіх Бог ангелів добрими? Так. У Бога немає зла. У Бога любов. У Бога безкінечний потік доброти. І тому то ангели були створені добрими духами. Але один із них, який називався Денниця, задумав собі, що хоче бути таким самим, як Бог. Подумав собі, а хіба я не можу мати таку силу і владу, яку має Бог? А хіба я не можу управляти усім так, як це може робити Бог? Інакше кажучи, він загордився і потягнув за собою інших ангелів, які пішли за ним. І ось на небі відбувається битва між злими ангелами і добрими. І на чолі добрих на захист Бога стає начальник ангельського війська, архістратиг Божий Михаїл, якого ми нині вшановуємо, особливо його возвеличуємо.
І оці злі духи, які спочатку були добрими, але через свою гордість стали злими, були скинуті у безодню. Туди, де вічна темрява, де вічна ніч, де безкінечне зло. Так само, як біля Бога безкінечний потік добра, так само там безкінечний потік зла. І ось отак, оце добро і зло до сьогоднішнього дня йде цим світом. І дуже чітко і ясно це було видно тоді, коли Бог сотворив людину. І людина мала обирати сама, якою дорогою вона мала йти, якого ангела вона мала слухати, який шлях у житті вона мала обрати, шлях добра чи шлях зла. До сьогоднішнього дня йде оця боротьба між добром і злом, а поле битви, любі мої, це є серце кожного із нас. Ви знаєте, дуже часто на уроках християнської етики у школі ми з дітками говоримо про ангелів. Особливо у молодших класах. І дуже важко деколи пояснити діткам добро, зло. І пояснюю їм це дуже просто. Так само, як хочу пояснити вам добро і зло. Кажу їм так, уявіть собі, дітки, що у вас на одному плечі сидить злий демон, а на другому плечі сидить добрий ангел, ваш небесний охоронець, який даний був вам під час хрещення. І ось отой злий демон, який постійно схиляє вас до зла, шепче вам на вушко кожен Божий день. Не молись. Для чого тобі молитися зранку? Чи ввечері? Що таке молитва? Ну, поговорив з Богом та й забув. Ти сильний. Ти маєш покладатися на свої власні сили, а не на Бога. Отой злий шепче. Для чого тобі йти у неділю у храм Божий? Та легше поспи довше. Посиди в інтернеті, поїдь на базар, займися своїми буденними справами, у тебе так мало часу. А ще ти стомлений чи стомлена, ти не маєш сили, безкінечна гонитва, не треба тобі йти у храм Божий. Ну, дзвонить дзвін, хай дзвонить.
Гордися, заздри, осуджуй, ненавидь, проклинай, не виконуй заповіді Божі. Старайся жити так, як диктує жити цей світ. Гонися за принадами цього світу. Ось так шепче нам, усім нам, не тільки дітям, усім нам, отой демон. А добрий ангел каже зовсім інші протилежні речі. Він каже, людино, схаменися. Не забувай вранці, вставши, подякувати Богові за те, що ти дочекав чи дочекала ранку. Увечері не забудь подякувати Богові за прожитий день і попросити благословення на ніч. Ти чуєш церковний дзвін? Не відкладай свій похід до храму Божого на старість. Ти впевнений чи впевнена, що буде старість? Що дочекаєш ти людину до старості? А будучи старою, чи зможеш ти ходити у храм Божий? А може не будуть служити ноги? А може будеш прикутий до постелі? Цінуй кожну мить свого життя. Все своє життя присвячуй Богові. Шануй батька, матір, виконуй заповіді Божі. Старайся бути людиною, не гордися, не заздри, не осуджуй. Старайся бути добрим, справжнім християнином не за назвою, а за своїми вчинками, ділами і поступками. І що саме цікаве, говорить один і другий. Але ні один, ні другий не заставляє нас робити те, що кажуть. Вибір завжди стоїть за нами. І кожна людина свідомо обирає у житті свій шлях. Обирає, любі мої, у житті ту дорогу, яка, напевне, їй миліша, на яку її тягне, якою вона хоче піти. І тішиться демон, як бачить, що ми йдемо за ним. Тішиться і радіє, бо ця душа вже його. І плаче, сумує ангел Божий. Тому що не втримав, не зберіг ту душу. І може залишити нас. І як радіє ангел Божий, коли бачить, що людина живе по-християнськи. Іде за ним, цурається демона, гонить його від себе геть своїми добрими вчинками, поступками, старається йти добрим шляхом, і в той момент ангел Божий для нас є тим світлом, за яким ми маємо йти.
І тоді демон залишає нас до пори до часу, постійно спокушаючи нас. А ходи за мною. Ви знаєте, пригадується мені одна життєва розповідь, яка сталася у житті одного святителя Нифонта. Одного разу, ідучи по вулиці, він побачив біля одного такого дуже непристойного закладу молодого хлопця, який плаче. І так плаче гірко, так плаче щиро. Він зупиняється і каже: юначе, хто ти є? Чому ти плачеш? А він каже: ти знаєш, у цей негарний заклад пішов той чоловік, якого я охороняю, бо я його ангел-охоронець. А він пішов туди, де п'янство, де розпуста, де осудження, де немає Бога, і я там не можу бути, а я туди не можу піти, щоб врятувати його душу, щоб навернути його на добру дорогу. І тому я плачу і сумую, бо утрачаю цю душу. Бачите, як ангели переживають за всіх нас? Як вони хочуть, аби кожна людина спаслася і жила із Богом. І вони для цього дають нам все. І самі, будучи світильниками для кожного із нас, указують нам шлях, шлях до Бога. Отому-то в сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, ми маємо із вами задатися питанням, а якою дорогою іду я у своєму житті? Який шлях у своєму житті обираю я? І який приклад у цьому я даю своїм дітям? За яким ангелом я йду? Чий голос я слухаю? І так би хотілося, аби кожен із нас, цінуючи свого ангела-охоронця, ішов за ним. Щоби кожен, чуючи його голос, не тільки йшов сам, а давав приклад іншим у своїх сім'ях, у своїх родинах, своїм дітям, щоб і їх привести до Бога, щоб і їхні ангели-охоронці були спокійні, а ви були спокійні за долі своїх і своїх дітей. І якщо здається, що йти доброю дорогою важко, якщо нам здається, що ходити в храм Божий, молитися, виконувати заповіді Божі, тобто жити по-християнськи є важко, Ми згадаємо і просімо допомоги наших ангелів, аби вони допомогли нам справитися. А просячи, ми кажімо ту молитву, якої учила нас мама, і яка до сьогоднішнього дня тривожить душу і серце кожного із нас. Мій ангеле святий, завжди при мені стій. Зранку, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. Амінь.